Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з патріотичного виховання. Пропоную вам сьогодні поринути у світ мандрівок по містах майстрів. Видів прикладного мистецтва дуже багато. Декілька з них ми сьогодні розглянемо. Давайте подивимось, що ховається у першій скрині. Вірно, тут заховалася вишивка. З усіх видів сучасного народного мистецтва перше місце посідає вишивка рушників і сорочок. Відроджуються забуті техніки. Найбільше вишивальниць в Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях. Вишивають у самому Києві та Київській, Черкаській, Полтавській, Чернігівській областях. Не відстає і Поділля. У вишиванні використовують 6 основних кольорів. Білий колір – це оберіг, захищає людей від поганих людей та нещастя. Чорний символізує мудрість, родючу землю та багатство. Червоний колір – колір любові, радості. Синій – колір води. Жовтий та золотий – сонячне світло. Зелений колір – колір молодості, краси, символ весни. Також вишивка відрізняється за орнаментом. Основні види орнаменту – це рослинний, геометричний та зооморфний, тобто тваринний. Давайте з вами розглянемо другу скриню. В ній знаходяться керамічні вироби. Гончарство – один із найдавніших видів народного ремесла. Серед керамічних виробів побутують миски, полумиски, глечики, горнята, макітри, куманці, кухлі, дзбанки, барила. Також до виробів кераміки можна віднести ще й іграшки. Традиції гончарного виробництва і художнього оздоблення у різних регіонах мають свої різноманітності. Сьогодні ми з вами познайомилися з такими видами прикладного мистецтва, як вишивка та гончарство. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!